Чи обов'язково активно привчати цуцика ходити в туалет на вулицю? Не обов'язково. І ні, це не означає, що ви назавжди будете приречені на калюжі та купи по всьому будинку. У чому проблема цуценят? По-перше, у них швидкий обмін речовин і ще не до кінця сформовані сфінктери, тому вони не можуть довго терпіти. А по-друге, у них ще не з'явилася маркерна поведінка, тому вони поки не в курсі, що в туалет вигідніше ходити на вулиці, а не вдома. І те, і інше – справа часу. Звичайно, можна цілий день виводити цуценя у двір, аби вдома не було жодної калюжі. Якщо ж для цього у вас немає ні можливості, ні бажання, а ваш цуц не відчуває труднощів сходити в туалет на вулиці теж, достатньо просто регулярно з ним гуляти, і з часом туалет повністю перейде на вулицю. Чи може собака не привчитися? Так. Якщо ви взяли цуценя на так званій цуценячій фабриці, де собаки перебувають у неналежних умовах, утримуються в клітках, ходять під себе і у всьому цьому живуть, у нього може не бути природнього прагнення до чистоплотності, чи воно може бути видалено. Привчити такого цуценя навіть до пелюшки може виявитись непосильним завданням.